Техніка працює, боєздатна, питань з цим нема. З першого разу заводиться, рації, все робить, уже тепер приємно їхати на такій техніці, коли все ісправне, можна зв'язатися, командира чуєш. Ну, тут не відповідаєш лише за себе, тут відповідаєш і за особовий склад, бо везеш людей, аби їх не погубити. Ну, треба ж не думати лише про себе, що ти маєш приїхати. Маєш думати за людей, цих, що зверху на броні їдуть з тобою, так аби вони лишилися живі. Тепер переважно возимо їх у броні, бо переконали теж, що на броні це не варіант, що людина може пострадати. У БТРі такі надійно, хоч ті роки було таке зроблено, що ліпше на броні, бо було кумулятивним снарядом, коли попадає у БТР, згоряє екіпаж усередині. Тепер працюють більше строкатня і такі закидають нас переважно вогами, там закидали таку всяку херню, і воно осколки, і на броні люди травмуються, злітають і купа це. А так у броні вони надійно доїдуть 100%, перевірено, ми тепер їхали. Ті, що в броні, всі виживші.